Горе та чорний смуток знову об'єднали жителів міста Дубно на Майдані Незалежності. двадцять першого грудня дубенчани востаннє зустрічали свого молодого героя Максима Василюка. Воїну цього року виповнилося двадцять п'ять років.
Наш герой загинув п'ятнадцятого грудня в районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області під час виконання завдання в оперативному підпорядкуванні військової частини А сімдесят чотири нуль один, отримавши вогнепальне осколкове поранення, несумісне з життям.
Солдат, воїн-сапер інженерно-саперного відділення Максим Василюк народився та виріс у місті Дубно, навчався в одній із місцевих шкіл. У пам'яті усіх, хто його знав, він назавжди залишиться щирим, позитивним та усміхненим, відданим воїном та захисником.
Закінчив професійно-технічне училище номер двадцять п'ять. Був призваний на строкову службу двадцять третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Одружений, але не встиг потішити себе і рідних дітками. У Максима залишилися дружина, мати, брати та сестра.
Помолитися за упокій душі воїна зібралися священники Православної церкви України. Серця присутніх розривалися від болю та суму, адже родина Максима Василюка уже вдруге втратила на війні дорогу та близьку людину.
Нелегке випробовування випало цій родині, адже довелося похоронити зятя, тепер хоронить свого сина. Ще зовсім недавно мені мав радість спілкування з Максимом у зоні виконання бойових дій. Ми відвідали їхню групу і побратими старші свідчили і раділи, кажуть, а добре, що в нас є такі, як Максим. З ним можна йти у бій, з ним можна виконувати найскладніші завдання. І справді, усім нам, усім побратимам буде не вистачати того, на кого можна було спертися, на кого можна було надіятися, сподіватися, що він буде тим, хто прикриє, допоможе, підтримає у найскладнішій миті боротьби.
Важко знайти для вас, дорога родина, слова втіхи, підтримки, але запевняємо вас у тому, що ми сьогодні поруч з вами, ми і надалі будемо поруч з вами у вашій скорботі.
Присутні під звуки «Плине кача» прощалися з дубенчанином Максимом Василюком, чий подвиг і самопожертва тепер будуть навіки закарбовані у нашій пам'яті. Після прощання траурна процесія рушила до Свято-Іллінського собору, де звершили чин похорону. Свій останній спочинок воїн Максим Василюк знайшов на кладовищі по вулиці Семидубській. Світла і вічна пам'ять нашому герою.